Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. Праздник цієї святої обителі, яка посвячена його пресвятому імені. Святий великомученик Пантелеїмон – це дивний святий, який прославився великим подвигом страждання за Христа, тому його називають великомучеником, що він багато мук і страждань перетерпів за свою віру у Христа розп'ятого і воскресшого. І цілителем святого великомученика називають тому, що він багато ісціляв і ісціляє до сьогоднішнього дня людських немощей і недугів із тих, хто приходить до нього з молитвою і про допомогу. Святий великомученик Пантелеїмон не жив в Малій Азії, народився він був одною дитиною у багатих родичів, але мама у нього була християнкою, а батько був язичником. І він народився в кінці третього століття, на початку четвертого століття його життя було. Мати навчила його ще з маленького, навчила його християнській вірі, навчила його любити і вірувати в Христа. Але так сталося, що мати померла, коли він ще був невеликим, дитиною. І батько почав за нього піклуватися, і батько почав його вчити іншому. Він учив його ідолопоклонству. І дитина, не розуміючи глибоко того, що говорить батько, вона слухала його і робила те, що батько йому говорив. І так маленький християнин став вже дорослим язичником. Батько дав його в науку, і він закінчив різні школи, і потім в кінці віддав його батько вчитися на лікаря. Був знаменитий там такий лікар сам, і він вчив молодь, і батько віддав його цьому вчителю, щоб навчив його лікувати людські хвороби.
І святий Пантелеймон дуже успішно освоював всі науки, медицину, і всі раділи, бачили в ньому, ну, як говориться сьогодні, перспективну людину, яка мала світле, красиве майбутнє. І батько думав про те, як би його вже прилаштувати при царському дворі. І цар його бачив, і він царю сподобався, молодий, красивий, розумний юнак. Але Бог судив по-іншому. Коли він ходив на свої заняття, то случилося так, що він зустрів одного священника. Тоді віруючих в Христа гонили, убивали. І священники, якщо кудись приходили, то вони ховалися, таємно десь служили, таємно причащали людей, сповідали і так далі. І він зустрів священника. Священник побачив, що у ньому чиста душа, а чиста душа, вона легко розуміє Бога. І він почав з ним розмову, звідки він, хто його батьки і так далі, і почав узнавати, що в нього в душі твориться. І він побачив, що це язичник, молодий юнак, язичник. Він почав йому тихонько, так, не дуже так, таким активно, а потихоньку відкривати тайну Троїческого Божества, що Бог, єдиний Троїці, створив світ видимий, невидимий, і що коли людина згрішила, то Бог посилає в світ свого єдинородного Сина, щоб він взяв на себе людську природу, очистив її, освятив і возвів на небеса, щоб він повернув людям втрачений рай. І юнак, почувши цю науку духовну, він сприйняв це все своїм серцем, всією душею. І він прийняв хрещення. Після хрещення його ще наставляли якийсь час, і потім священник відпустив його. І святий великомученик після хрещення почав допомагати людям, Не стільки травами, мінералами, різними там лікарськими засобами, скільки призиванням імені Господнього. Він до хворих приходив і призивав ім'я Христа Спасителя, і він мав таку сильну молитву, що Господь і по його молитві зціляв болящих. І так сталося, що був один сліпець. У тому місці, де вони жили, був один сліпець, <clears throat> який обійшов всіх врачів, які були, і, звичайно, розтратив свої маєтки, що мав, все роздав, але нічим вони йому не допомогли. І цей сліпець почув, що цей молодий юнак ісціляє хвороби. І він пішов до святого великомученика і просив, щоб той його ісцелив. І святий, поговоривши з ним, ісцелив його іменем, призиванням імені Божого. Сліпець прозрів, в радості почав лікувати, ходити до своїх друзів, до знайомих і хвалити, що Бог його ісцелив, його питали, хто ті врачі, хто тебе ісцелив. Він каже, це от такий, такий, то і назвав його ім'я святого Пантелеймона. І врачі, які лікували цього сліпого, які не могли йому допомогти, навіть його вчитель лікував цього сліпого, але не міг йому допомогти. У врачів з'явилася така зависть, така буває людська зависть, що от що зробив, я не міг зробити. І зависть до того, що він зробив. І вони по зависті врачі пішли до царя і предали святого Пантелеймона. Сказали, що він ісціляє людські хвороби призиванням імені Божого. Цар був якби цим шокований, він рахував, що це язичник, і він побачив, що святий Пантелеймон християнин. І він прикликав його до себе і почав розпитувати. І святий признався, що він вірує в Христа. Христа, який нас раді чоловіка, нашого раді спасіння, зійшов з небес, воплотився від Духа Святого і Приснодіви Марії і вочеловічився. Став такою людиною, як кожен із нас. І що Христос сказав, що іменем моїм беси женут, язики возглаголют нові, аще що смертні испьют, не вредит їх. І іменем будуть творити чудеса і зціляти болезні. І я оце роблю, говорить святий, сказав святий великомученик Пантелеймон. Цар дуже розгнівався на нього І почав його заставляти відректися від Христа. Святий відмовився це робити, а цар його почав муками принуджувати до зречення від Христа. І багато страждань святий перетерпів, самих таких лютих, важких. Його і в олово кипяче кидали, і в камінь зв'язали до шиї і кинули в море, в воду, і він втопився. Але Господь його спасав кожен раз і зціляв. Але цар замість того, щоб як прославити Бога, який дивно хранить свого угодника, він почав це приписувати, що ти якимось колдовствами володієш, і тому ти це живий. І він все одно присудив його до смертної страти. І коли святого великомученика Пантелеймона повели для того, щоб всікнути мечем, то його вивели за місто і прив'язали до смоковниці, до маслини, до дерева. І палач взяв меч і ударив його по шиї, щоб відрубати голову. А меч зігнувся. І тоді ті солдати побачили, що це Божий угодник, що меч зігнувся і не пошкодив йому шию. І вони зрозуміли, почали просити у нього пробачення, що вони це робили, вони не знали, хто він, і їх заставляють. Але святий Пантелеймон сказав, що робіть то, що вам повелено робити. І вони не хотіли його усікати, він заставив, сказав, що якщо ви мене не стратите, не виконаєте свій наказ, то я буду проти вас перед Богом. І вони так, вибрали одного із своєї групи, і він ударив мечем, усікнув голову святого Пантелеймона, і із тіла у нього потекла кров і молоко. А та маслина, на якій він був прив'язаний, вона зразу покрилася плодами. Так не буває, щоб дерево принесло плод за один день. І воно за один день вся маслина покрилася плодами, спілими плодами. І це було таке дивне знамено, яким Господь говорив про те, що святий великомученик Пантелеймон – це великий угодник Божий, це великий молитвенник за людей на небі.
І сьогодні ми шануємо пам'ять святого великомученика Пантелеймона. І, звичайно, кожен з нас має якісь хвороби, якісь недуги, немощі, тілесні, є духовні немощі, вони ще часом гірші, ніж тілесні. Від тілесної можна там якось збавитися, духовної, як людина починає вгнітати, то це ні день, ні ніч людина не має спокою, вона мучиться. Тому що духи злоби, вони не їдять, не сплять, вони весь час, якщо Бог попускає, то вони гноблять і мучають людину. І ми молимося до святого великомученика Пантелеймона, щоб він ісцелив наші душевні і тілесні недуги. Але головне, щоб він допоміг нам зберегти свою віру, свою надію на Бога, свою любов до Бога, які для людини є тими силами, які допомагають людині проводити достойне своє земне життя. Та людина, яка знає Бога, яка вірить в Бога, яка надіється на Бога, яка любить Бога, та людина є незламною. І ніяка скорбота, ні хвороба, ні випробування не може таку людину подолати, зламати, тому що Бог з такою людиною, Бог за неї воює, Бог її захищає. Нехай молитва святого великомученика Пантелеймона Господь і нас захищає у тих наших випробуваннях, які ми зустрічаємо на своєму земному житті, і допоможе нам досягнути вічного спасіння на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.